Десь е, половина десятого е, приїхала здорова машина і закладували. Ну, жалко, якщо уберуть.
Чого саме?
Ну, як пам'ять, історія, як він і письменник, і, і літератор, і, ну, і я вважаю, що історія наша, е, ми його вивчали. І я думаю, що він должен остатися.
Я вважаю, що хоча це і якісь загальновідомі нам і росіянам цінності, але зараз я вважаю, що краще прибрати оці ознаки російського миру, які можуть визивати у нас якусь огиду чи недовіру. Нам потрібно шукати тих діячів, які для нас мають якусь цінність, які, яких ми ще, мабуть, і не знаємо. І треба своє українське оце промотувати, і щоб це так було.